Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує навчання на моєму четвертому курсі задач з параметрами. Задача з параметрами на всі смаки. І сьогоднішня наша задача – урок чотири шість, рівняння вищих степенів з параметрами другого типу, за яких значень параметра ось таке рівняння п'ятого степеня має п'ять різних коренів, які утворюють арифметичну прогресію. Перш ніж я вам запропоную натиснути паузу і розв'язати самостійно, дуже раджу тих учнів, вчителів, хто не дивився, подивитися урок, давайте я навіть червоним. Урок один двадцять вісім, це перший курс, один це значить перший курс, двадцять восьмий урок, вправа сьома. Вправа сьома – це біквадратне рівняння, де автор питає, при яких значеннях параметра це рівняння має чотири корені, які утворюють арифметичну прогресію. А тут рівняння п'ятого степеня, п'ять коренів утворюють арифметичну прогресію, тобто ви бачите, що я ідею цієї вправи сьомої уроку один двадцять вісім трішечки розширив. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми порівняємо наші розв'язки, а я спочатку хочу сказати, що початок, на мою думку, є абсолютно очевидним. Ми винесемо х за дужки і скажемо, що яким би не був параметр а, а один корінь ми точно знаємо. ікс один давайте назвемо дорівнює нулю для всіх значень параметра а. Отже, ми з вами не забули, що ми хочемо такі... Для, для початку давайте, щоб просто було який спосіб розв'язування. Як би ми розв'язували рівняння, яке в дужках? Тобто ми маємо прирівняти до нуля, яким би чином ми розв'язували. Ну, зрозуміло, річ, це біквадратне рівняння, тому я вас не дарма попросив пригадати оцю вправу сьому. Біквадратне рівняння, х квадрат дорівнює t, t більше або дорівнює нуля. Отримаємо квадратне рівняння відносно t і потім будемо міркувати. Давайте я його зразу напишу. О. І спочатку ми звернемося до того, що давайте ми забудемо на хвилиночку про арифметичну прогресію. Ми хочемо, щоб це рівняння просто мало п'ять різних коренів. Один у нас вже є. Тому нам треба, щоб рівняння зірочка, давайте я його зірочкою назву, щоб воно мало чотири різних кореня. Щоб воно мало чотири різних кореня, то рівняння зірочка повинно мати два додатніх корені і до того ж різні. Тому я так і напишу для Виконання, для того, щоб виконувалася умова задачі, умова задачі, рівняння, я вже буду скорочувати зірочка, повинно мати, повинно мати два різних кореня Т один і Т два, таких, що нуль менше Т один і менше Т два. Це необхідна умова. Необхідна. Це щоб просто було чотири кореня. А нас ще цікавить питання арифметичної прогресії. І до того ж корені рівняння. А ми будемо, ми вже розуміємо, які корені рівняння. Давайте я це спробую проілюструвати за допомогою. Тут в мене буде чернетка, тобто ми розв'язуємо, знаходимо Т один, Т два, х квадрат дорівнює Т один, х квадрат дорівнює Т два, тому х дорівнює плюс-мінус корінь із Т один, х дорівнює плюс-мінус корінь із Т два. І в нас Т два більше, ніж Т один. Тому наші корені мають бути ось така, давайте я спробую накреслити. Ось у нас корінь нуль, який ми маємо. Тут у нас має бути корінь із Т один, тут корінь із Т два, тут у нас мінус корінь із Т один і тут у нас мінус корінь із Т два. Ось яка повинна бути, це я графічно проілюстрував, що повинно бути, щоб ми мали п'ять коренів, які утворюють арифметичну прогресію. І до того ж ці корені ось так можу виписати, якщо є бажання. Це арифметична прогресія. Ось що ми повинні вимагати. Ось що ми повинні. Ну, давайте це умова один напишу. Е, тепер я напишу третій пункт, і мені, мабуть, треба буде скопіювати рівняння. Це, ну, такий не, не, не дуже простий номер, але, в принципі, ну, ви підготовлені до нього, підготовлені оцією вправою сьомою, яку я пригадував. Отже, шукати такі, Т, так, такі значення параметра, щоб це виконувалося, можна достатньо різними шляхами, чесно кажучи. Різні підходи є, різні можливості. Що ми повинні... Перше, можна сказати так, давайте спробуємо ввести обмеження на, зрозуміти, які обмеження на. Оскільки в нас Т один більше нуля, Т два більше нуля, тобто ми припускаємо, що є деяке значення параметра, коли два корені додатні, що буде за теоремою Вієта? За теоремою Вієта Т один плюс Т два це буде двадцять п'ять а плюс один на двадцять п'ять, це а плюс один, і це буде більше нуля, тому що обидва корені додатні, а добуток це чотири а плюс сім на двадцять п'ять, і це теж більше нуля. З першої умови ми отримаємо а більше мінус одиниці, з другої а більше мінус сім. Таким чином ми будемо шукати значення параметра серед таких, що а більше мінус одиниці. На перший погляд, цей крок може здаватися зайвим. Я хочу сказати, без нього, в принципі, можна обійтися. Але цей крок нам дозволить в подальшому трішечки зменшити собі роботу. Тепер я маю скопіювати оцей малюночок і сказати, що нам треба накласти якісь умови на Т один і Т два. Які умови ми можемо накласти? Ми мо-, ми можемо пригадати, що це арифметична прогресія, тобто оці всі відстані, що я червоним позначив рівні між собою, і далі ми можемо, е, сконструювати дуже різні рівності. От умова один, оця, давайте я її теж скопіюю. Дуже класно, коли урок електронний можна копіювати. Значить, четверте. Для виконання умови один, для виконання умови один достатньо вимагати, або давайте я напишу можна, можна, наприклад, вимагати, можна, наприклад, вимагати. Ну, дуже різне можна вимагати. Я буду вимагати, наприклад, що ця точка зелена є серединою відрізка з блакитними, з кінцями в блакитних точках. Ну, наприклад, корінь із Т один – це нуль додати корінь із Т два, що ділиться на два. два коріння з Т один дорівнює корінь з Т два. І ми можемо сказати, що враховуючи, що Т один і Т два додатні, чотири Т один дорівнює Т два. Ну, давайте дивитися, що в нас є. У нас є та теорема Вієта. Ну, є спосіб, без неї можна обійтися, але з нею краще. Давайте я скопіюю. І ми можемо, це п'ятий пункт, да? Ми можемо, е, наприклад, залишити Залишити одне з рівнянь. Ну, давайте в обидва підставляти. Добре, давайте підставляти в обидва. Значить, чотири те один додати те один це а плюс один. І чотири те один на те один це чотири на а плюс сім і на двадцять п'ять. Тобто п'ять те один це а плюс один. І чотири те один в квадраті це а плюс сім. І я на... Ні, я на чотири неправильно пишу. На чотири ми можемо скоротити, на двадцять п'ять домножити. Неправильно пишу. На двадцять п'ять домножити. О. І а плюс сім в дужки можна, в принципі, не брати. Так, зараз я зайве приберу, воно не треба. Тобто, перше рівняння, як швиденько закінчити? Перше я залишаю, друге пишу п'ять те один в квадраті дорівнює а плюс сім, і просто замість п'ять те один підставля... п'ять те один підставляю а плюс один, тобто з першого рівняння підставляю, виходить а плюс один в квадраті дорівнює а плюс сім, і розв'язуючи а один мінус три, а два два. Ну, мінус три не підходить зразу. Отой крок, попередній аналіз, тобто теорема Вієта нам треба, просто ми без цього попереднього, ось без цього попереднього аналізу, в принципі, могли обійтися, чесно кажучи. Але тоді прийшлось би два а підставляти, і перше, і друге. А так ми залишаємо а дорівнює два. Нам буде цікаво перевірити, ми отримаємо ось таке рівняння, я вже буду підглядати, яке після заміни і після відповідно, ну, біквадратне рівняння ікс один два плюс-мінус корінь із три п'ятих, ікс три чотири плюс-мінус два на корінь із три п'ятих. І ми бачимо, що ці чотири кореня разом з тим нулем, який ми вже з вами знаємо, чудово утворюють арифметичну прогресію. Корінь із три п'ятих, тут, відповідно, два корені з три п'ятих, тут, відповідно, мінус корінь із три п'ятих, потім мінус два корені з три п'ятих. Ну, чесно кажучи, давайте я напишу відповідь, а дорівнює два. Чесно кажучи, думав це рівняння пер- перескласти, щоб отримати ці корені цілим, а потім подумав, що, в принципі, і так непогано. <laughs> Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.